Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Портативні обігрівачі, туристичні газові пальники, навіть буржуйки в квартирах. Поки українці шукають альтернативні способи зігрітися і приготувати їжу, в Державній службі з надзвичайних ситуацій вже фіксують збільшення числа пожеж. Все, про що необхідно знати про альтернативні джерела обігріву в помешканні, говоримо з нашою гостею. Я радо вітаю в студії Марину Мартиненко, речницю Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Важлива тема напередодні важкого, непростого опалювального сезону в Одеській області і взагалі в країні. А тож маємо ось таку новину зі столиці. За останні кілька днів у Києві сталося три ідентичні вибухи та пожежі, пов'язані з використанням туристичних газових пальників. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес столиці. Як зауважила ваша колега Світлана Водолога, зараз люди шукають альтернативні джерела обігріву та приготування їжі вдома. А також забувають вимикати електроплити, обігрівачі та інші прилади, запалюють свічки, тому пожежі почастішали. Скажіть, будь ласка, яку ситуацію з кількістю пожеж в Одеській області ми маємо на сьогодні і чи зросла вона?
Завжди, кожного року, взагалі, коли вже осінь, коли знижується температура, збільшується кількість пожеж. А в даному випадку це не залежить від воєнного стану, це залежить, мабуть, саме таки від сезону і залежить від людей. Тому що статистика, вона незмінна. Кожного року в осінньо-зимовий період кількість пожеж саме в житловому комплексі, тобто в квартирах, в приватних домоволодіннях, така кількість пожеж збільшується. І з цією проблемою ми вже зіткнулися і на території міста Одеса та Одеської області. Взагалі, найпоширенішою причиною пожеж завжди було і є це коротке замкнення. Це може бути через перенавантаження електромережі, через користування різними електроприборами пошкодженими, або електроприборами, які мають пошкоджені електророзетки або електропроводи. Тобто таке було із року в рік. Немає зараз в Одеській області на сьогоднішній день. Ми дуже сподіваємося, що не буде таких пожеж, про які розказала моя колега. Але пожежі через те ж саме коротке замкнення, вони почастішали. Буквально сьогодні, перед тим, як виїжджати до вас, ми виставили у себе на сторінці пост про пожежу, яка трапилася сьогодні в Білгород-Дністровському районі. Це був житловий будинок, двоповерховий, великий житловий будинок. На щастя, постраждалих нема, власниця будинку була на роботі, а тоді, коли в неї вдома сталася пожежа. Зараз на місці досі працюють наші співробітники Де Ес Ен Ес і вже встановили, що ймовірною причиною пожежі може бути саме коротке замкнення електромережі.
Чому це може бути? Знову ж таки, перенавантаження навіть через перепад напруги. Те, що не залежить від людини, може статися коротке замкнення. Тому ми завжди радимо своє електрообладнання, свою електромережу вдома привести в належний стан. В, е, якщо навіть брати по статистиці, в тих будинках, які сучасні, які вже там нові будинки, особливо багатоповерхівки, таких пожеж насправді набагато менше, тому що тут в квартирах уже в кожному є автомати, які а, можуть спрацювати саме на це коротке замкнення і саме вимкнути електромережу саме а, в, в тому місці, де це потрібно. В тих будинках, яких стара електромережа, то з цим набагато важче, насправді, набагато більше проблем.
Як саме треба перевірити свою електромережу в будинку чи в квартирі, якщо а, є сумніви в її якості?
Для цього є, мабуть, це такі професіонали, які це вміють робити. Ці люди – це електрики, ті люди, які в цьому розбираються. Наприклад, я думаю, що ми з вами це просто не змогли б зробити. Якби я не розумілася на електриці саме по правилам, в самій електриці, наприклад, я не розберуся. Це повинні робити ті люди, які в цьому розбираються. Тобто тут а, власникам не пошкодувати, можливо, там один раз заплатити гроші, визвати майстрів, які а, перевірять, які все зроблять. Які, наприклад, якщо не брати житлові будинки, якщо брати різні організації, то навіть в правилах пожежної безпеки України чітко прописано, що а, треба робити перевірку заміри опору ізоляції електромережі один раз на два роки. І люди це роблять, тому от коли інспекція ходить з перевіркою, цей пункт завжди він перевіряється, ну, один із пунктів, які перевіряються, і ну, в більшій, в більшості випадках завжди в, на різних підприємствах, організаціях це робиться. То якщо на організаціях це робиться, тому що може бути, да, статися щось з електрикою, то вдома це також може трапитися. Тому а, краще, звичайно, усучаснюватися і проводити нову електромережу, ставити ці е, автомати, які, які зможуть вимкнути самі. І, ну, тобто люди повинні зараз розуміти, що кожен сам відповідає за свою безпеку, за безпеку, особливо за безпеку в своєму домі, і тому просто привести все в належний стан. А, але ж, знову ж таки, електроприбори, електрообігрівачі різні. Зараз е, усі розуміють, що зима насправді може бути важка. Що буде з опаленням, незрозуміло, що буде з електрикою, незрозуміло. Спілкуючись навіть з людьми, ми знаємо про те, що масово скупляють зараз електрообігрівачі, їх скупляють масово. Насправді вони подорожчали в ціні, але їх скупляють масово. Яка наша порада? Наша порада людям купувати електрообігрівачі, по-перше, в магазинах де є ліцензії, і обов'язково вимагати сертифікати на дані прибори. Тому що зараз дуже багато у нас є бізнесменів, які розуміють, на чому можна заробити. Особливо категорично забороняється саморобними, таке є, і, на жаль, ми це бачимо, особливо в сільській місцевості ми це бачимо. А це, ну, просто це, це крок до пожежі, це крок до цього короткого замкнення і крок до пожежі. Тому ми радимо людям все-таки купувати ліцензійне, сертифіковане, обов'язково, обов'язково вимагати сертифікати, обов'язково. Тому цей прибор, можливо, якщо людина вже знає, де вона купила, що вона купила, обов'язково слідувати інструкціям. Обов'язково інструкції пишуть не просто так. Якщо там чітко прописано, що воно повинно бути встановлено в конкретному місці, значить воно повинно бути встановлено в конкретному. Вмикати так, вимикати так, в інструкції це все прописано. Обов'язково людям ці інструкції читати. І е, окрім електрообігрівачів, от є, да, генератори різні. У нас був випадок уже в цьому році, в дві тисячі двадцять другому, на початку року, це було на Новий рік, коли загинула ціла сім'я із п'яти людей, тому що вони, у них був дачний, дачний будинок, вони там всі були, і вони поставили цей генератор в самому будинку. Якщо є чітко прописано, що в житловому приміщенні не можна, то не можна. І там люди просто не проснулися від випаровування того, що ну, дало, і воно, вони просто не прокинулися. Тому, здавалось би, це елементарні правила, але їх треба дотримуватися, тому що дотримання цих правил, воно збереже і здоров'я, і життя. Багато випадків буквально за декілька останніх тижнів от ми отримуємо довідки про пожежі там з різних районів. Загибла особа, загибла особа, загибла особа. Вже в цьому році є випадки, коли траплялися пожежі через пічне опалення. Знову ж таки, навіть в Одесі з її багатоповерхівками є багато районів, де приватні домоволодіння і де ще залишається пічне опалення. А по області їх взагалі дуже багато. І, значить, почали вже опалювати пічним опаленням, там не, димоходи не прочистили. От буквально декілька днів тому була причина через несправність димоходу. І там була загибла, там загинула особа. І таких от останні, от тільки похолодшило, буквально останні декілька тижнів, у нас майже щодня є а, такі пожежі, де гинуть люди, на жаль.
На жаль, якщо ми повертаємося з приватного будинку в квартиру і до питання електроприладів, так, обігрівачів, вони бувають різні, вони бувають масляні, вони бувають от як невеличкі такі повітряні дуєчки, так, дуже нас багато хто полюбляє такий пристрой.
Багато.
Чи можна умовно сказати, що є найбільш небезпечні варіанти обігрівачів, а є найбільш умовно безпечні?
Ну, небезпечні – це знову ж, це ті, які саморобні, які люди зробили самі. Наприклад, навіть а, вони в минулому році купили хороший, сертифікований, але він у них майже там вісім-дев'ять місяців, він у них пролежав десь в коморі.
Людина, яка дістає з минулого року цей обігрівач, в першу чергу вона повинна обдивитися візуально, щоб він був цілий. Тому що дуже часто, часто десь проводка, вона може десь тріснути, десь щось може бути з самою розеткою. Люди не перевіряють, вмикають, може трапитись коротке замкнення. Тобто, якщо навіть вони купили хороший сертифікований, це не означає, що він безпечний. А знову ж таки, кожна людина зараз, вона по своєму бюджету. Вона може купити дорогий і вважати, що він хороший, може купити дешев, дешевий. Але знову ж таки, якщо купили в ліцензованому магазині, на нього є сертифікат, він е, справний, абсолютно справний, то, звичайно, тоді набагато менше е, є вірогідність того, що може щось трапитися. Знову ж таки, тут не завжди навіть залежить, наскільки це дорогий продукт, наскільки він там... Е, Ну, там, я ж кажу, може бути по дуже великим цінам, але за те, що якась в ньому буде несправність, людина це просто не перевірила, може трапитися. Тому тут не можна сказати, що купуйте тільки такий і ніякий інакше. Ні, людина...
От якщо ми, наприклад, кажемо про найпопулярніші види, так, це ультрафіолетові обігрівачі, це масляні обігрівачі, це електровентилятори. Ви б на чому остановилися для себе?
Я би <laughs> дуже хотіла б для себе, щоб у нас у кожного було нормальне опалення вдома, таке, яке воно повинно бути, і не боятися, що треба буде шукати якісь альтернативи. Але я буду чесна, у мене вдома дуйка, звичайно. Так.
Перевіряєте її перед використанням?
Обов'язково. Робота, вона взагалі накладає свої якісь сліди. І, наприклад, я, виходячи з дому, я вимикаю все, абсолютно все, крім холодильника.
Холодильник.
У мене залишається тільки холодильник, і я завжди сподіваюся на те, що якщо щось працює автомат, який вимкне. Але ж, знову ж таки, працюючи в Державній службі України з надзвичайних ситуацій, було дуже багато випадків, коли люди, виходячи з дому, вимикали все, але через коротке замкнення холодильника згорали цілі квартири. Це ставалося через перепад напруги. І було таке, що і холодильники коротнули, і, і вигора... просто вигорали цілі квартири. Насправді було і таке. І це, і це не, та, не так рідко.
І от як правильно, як правильно робити
Знову ж таки, вдома повинні бути автомати.
автомати?
Да, для того, щоб спрацювали і вимкнули вчасно, не, не, не довести до цього короткого замкнення.
А, на жаль, маємо на сьогодні таку ситуацію, що я певна вже, що люди купують не лише класичні види обігрівачів, так, а зараз для багатьох стоїть і питання, ну, ті, хто заздалегідь намагаються прорахувати, ну, не дуже приємні ситуації цієї зими, і питання розігріву, хоча б розігріву і приготування їжі. І тут от ми знов-таки повертаємося до туристичних газових пальників. І я бачу, що є попит сьогодні на цей вид товару. Давайте знов-таки поговоримо, якщо конкретно про нього, щодо використання в приватному будинку, наприклад, де є прилегла до будинку територія, і чи можна їм користуватися в квартирі?
Ну, скажімо так, користуватися взагалі не можна. Але ж, знову ж таки, ми розуміємо, що ситуації можуть бути абсолютно різні. Люди будуть шукати альтернативи, заборонити комусь ми не можемо. Тобто дати якісь рекомендації, так, заборонити ми не можемо. Але ж, знову ж таки, з рекомендаціями ми намагаємося максимально провести роз'яснювальну роботу, як цим користуватися. Якщо ви все-таки вирішили, якщо ви це купили, якщо у вас є це вдома, як цим користуватися. Дуже часто трапляються якісь пожежі саме там, де люди вийшли, кудись пішли, залишили без нагляду. А, у нас навіть от буквально також на дні, в Одесі взагалі дуже часто, там на тиждень по п'ять разів може бути таке, коли рятувальники виїздять на пожежу, тому що люди бачать дим, думають, що пожежа, насправді не пожежа, а їжа без нагляду. Тобто на звичайній плиті навіть поставили якусь сковороду, там якусь каструлю, забули, вийшли, пішли до, до сусідки, побалакали, вийшли в магазин, забули. І, ну, тобто, пригорання їжі трапляється. А з тими приборами зараз, з, які, з якими ми не працювали багато, ну, тобто ми не знаємо, що як себе поведе, це все повинно бути, а, ну, ми повинні бути присутні. Якщо взяли ці газові обігрівачі, просто поки ви готуєте, поки ви там підігріваєте, ви знаходитесь поруч, обов'язково. Не покидаєте, нікуди не йдете, тому що саме коли залишаємо без нагляду, трапляє, і трапляються ці пожежі. Але ж знову-таки дуже багато по Одеській області, де а, газові балони стоять на кухнях, їх дуже багато. На минулому тижні, а, в, якщо не помиляюсь, в Ізмаїльському районі через розгерметизацію газового балону трапився вибух, а, там будівлю достатньо дуже пошкоджено і загинула власниця, власниця будинку. Знову ж таки, людина... Кожна людина, яка встановлює в себе вдома газовий балон, а таких дуже багато по області, їх дуже багато. Знову ж таки, дотримуватися якихось елементарних правил. Якщо є оця трубка, то вона ні в якому разі не повинна бути перекручена, там не тріснута, нічого. Дуже часто люди бачать, що трубка тріснула, і замість того, щоб її замінити, вони намагаються чимось її там змазати, ну, тобто якими-то підручними засобами. І кожна людина, вона настільки безпечна, ну, кожна, кожен вважає, що з ним нічого не трапиться. Ми бачимо зараз, що, що під час війни люди стали трохи свідоміші, насправді стали свідоміші, але не всі. Ну, знову ж таки, не всі пожежі, як були, вони є, трапляються, і дуже часто це саме винні самі люди, які до цього призвели. Тому, знову ж таки, от якщо кожен, хто нас зараз чує, подумайте про те, що це може трапитися з кожним. І якщо навіть ви вважаєте, що вдома у вас все в ідеалі, краще ще раз перевірити. Особливо, ну, вдома є діти, які можуть не туди полізти, не те, що ті ж самі газові комфорки покрутити. А от зараз ще дуже велика проблема з тим, що вимикають світло.
Наприклад, знову ж таки, людина може поставити на електроплиту там, на чайник. Вимкнули світло, людина забула про цей чайник. Вмикають знову світло, чайник залишається на плиті, людина вже десь в магазині, на роботі або ще десь. От зараз на це треба дуже звернути увагу, дуже. Якщо а, ви вдома, у вас вимкнули світло, самі вимкніть одразу все. Не чекайте, поки світло вимкнуть, а ви подивитесь, що у вас де світло горить, де не горить. Вимкнули, одразу краще також вимкніть усе вдома. Тому що, ну, можна забути. Ну, реально, ми можемо забути зараз, кож-, ну, кожен там хтось книжку читає, хтось телевізор дивиться і просто забув, що в нього було щось вимкнено. Тому отут прямо такі поради. Насам-, насправді це, ну, це легко, це настільки все легко зробити, якщо людина буде свідома і просто це зробить.
Так, зараз зроблю вигляд, що це йдеться про сторонню людину, і пропоную вам розібрати кейс. Є певна людина, яка живе в сучасній багатоповерхівці, так, де все залежить від електропостачання. А вона живе на верхньому поверсі і зараз думає, як убезпечити себе від, ну, неприємних моментів і періодів. Людина просто хоче підготуватися. Якщо повертатися до туристичних газових пальників з маленькими такими газовими балонами, варто цій людині придбати таку річ, чи все ж таки не варто? А якщо варто, то як користуватися в квартирі?
Я зараз повинна відповісти як співробітник Де Ес Ен Ес чи як просто людина.
Так.
Я не можу ніколи сказати, що варто це купити, тому що це є небезпечно для квартири, особливо це є небезпечно. Ми, ми не вивчили до кінця ще ці всі предмети, як вони можуть себе повести, наскільки вони безпечні. І зараз по статистиці ми бачимо, що люди, купуючи, вже наражають себе на небезпеку. Да? В Києві вже було три таких випадки майже одночасно. Тобто вони наражають на небезпеку, тому сказати, що так, їх можна і вони безпечні, я абсолютно цього не можу зробити. Але знову ж таки, я розумію, що люди будуть шукати альтернативи і їм просто доведеться купувати і такі предмети в тому числі. Тому ж знову, якщо ви їх купуєте, просто в першу чергу дотримуйтесь усіх інструкцій, дивіться, щоб вони були завжди а, цілі, щоб вони були справні і ніколи не залишайте без нагляду. І з дітьми також не залишайте.
Я сьогодні шукала відео для нашого ефіру, і, ви знаєте, потрапила на ролик, де пара в Ютубі розповідає про те, як встановити на балконі багатоповерхівки в квартирі буржуйку.
Мгм.
А чим це може обернутися, якщо ми говоримо про а, приватний будинок, і якщо ми говоримо дійсно про квартиру в багатоповерховому будинку?
Я практично взагалі не розумію, як це можна зробити. А, от взагалі не розумію. Ну, це заборонено. Ну, це, це заборонено, це написано в законах. Ну, тобто це заборонено. У нас бу-, бувають такі випадки, коли ми виїжджаємо, рятувальники виїжджають, коли на балконах, е, шашлики жарять, якщо чесно. І люди трошечки диму, люди одразу думають, що це пожежі. І, до речі, це, ну, не, це не рідко. Такі випадки бувають. З буржуйкою я, ну, практично я взагалі не розумію, як це може бути. І тому, ну, Сказати, що робіть отак і так, будьте тут обережні, я взагалі не можу. Я, я вважаю, що це абсолютно небезпечно для квартир. Абсолютно.
А якщо все ж таки говорити про те, що ну доведеться, от ви самі на перший раз кажете про те, що люди будуть шукати альтернативу. Чи є зараз умовна порада про те, якою ця альтернатива може бути? Все ж таки, от що краще, там, подивіться в цей бік, так? Буржуйку не треба, незаконно, дуже ем, небез...
Небезпечно, насправді небезпечно.
небезпечно, так. А ось є варіант, наприклад, чого? Можна так зараз, ну хоча б умовно, підказати?
Таки, що я можу порадити? Шукайте рідних, близьких, які живуть в селах, в яких є печі. Оце буде безпечно.
Приїздіть і перевіряйте, наскільки їх печі готові до використання, так?
Да, да. Ну, тобто, ну, от я знаю, наші співробітники, ми своїх рідних, ми всіх відправили десь до батьків, до бабусь, дідусів, до родичів в села. Тому що, ну, ми ще з початку війни насправді це зробили. Але зараз, якщо не буде опалення в багатоповерхівках, ну, тобто на даний момент, на сьогодні просто немає альтернатив, як люди будуть обігріватися.
Зрозуміла, дякую за цю відповідь, за те, що поділилися досвідом і варіантом дій саме вашим і ваших колег, бо це дуже важливо на сьогодні. А тема нашого ефіру сьогодні дійсно присвячена конкретно електроприладам, їх роботі, альтернативним варіантам джерелам тепла, і які надають змогу розігріти чи приготувати їжу, тому що ми дійсно готуємося до складного для всієї нашої країни опалювального сезону. Проговорили вже і про електрику, але хотілося б поставити ще декілька питань щодо роботи взагалі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що довелося вам, вашим співробітникам, стикнутися з великими, потужними і важкими викликами на початку дві тисячі двадцять другого року. А з якими новими видами роботи вже впоралися, вже опанували, і вона, ну, на сьогоднішній день стала буденною? А які виклики от з'являються в останній період часу і як, що допомагає впоратись?
Ну, звичайно, після того, як почалася війна в Україні, після того, як Росія напала, змінилася трохи робота. Скажімо так, вона практично, ну, в самої роботі не змінилася. Рятувальники як ліквідовували пожежі, так їх і ліквідовують. Якщо це були якісь розбори завалів, ну, тобто сама специфіка роботи не змінилася. Змінились об'єми. Насправді, внаслідок ракетних ударів це були достатньо масштабні такі надзвичайні події, де працювала дуже велика кількість рятувальників. Були такі ракетні удари, де працювали по декілька діб рятувальники на місцях прильотів. Змінилися масштаби, насправді. Можливо, на початку морально було, тому що, ну, є різниця, коли, коли рятувальники виїздять, розуміють, що пожежа, а є різниця, коли виїздять, розуміють, що пожежа через те, що прилетіла ракета. І, на жаль, були випадки в інших областях, але ми Брали до уваги ці випадки, коли повторно в ті ж самі місця прилітали ракети. І, на жаль, страждали через це наші рятувальники. От в цьому напрямку робота трошки змінилася. Стало більше...
Скільки, скільки рятувальників втратила Одеська область за період повномасштабного вторгнення?
На щастя, Одеська область не втратила жодного свого співробітника. І ми будемо сподіватися, що так воно буде і надалі. Можливо, десь щастило, можливо, десь правильна позиція керівництва, правильна, правильні дії самих рятувальників, звичайно ж, все-таки допомогло нам вберегти наших рятувальників в тому складі, в якому вони є. Збільшилась робота психологів, насправді, тому що психологам доводиться працювати не лише з рятувальниками на місці пожежі, а також ну, на місці надзвичайних подій, а також із постраждалим населенням, цивільним населенням, то робота психологів дуже збільшилась. І ну, от по масштабам робота рятувальників самих збільшилась. Але, але працюють, ніхто, ну, ніхто не падав духом насправді. Можливо, навпаки, всі стали ще якісь більш такі закальоні, да, загартовані і згуртовані.
Загартовані, так, і згуртовані.
Насправді, от, от це, це було видно от на самому початку, і досі це є, що згуртовані. Не, не тільки рятувальники, мені здається, вся країна стала згуртована, але по нашій службі це дуже видно.
А ви відчули зміну в настрої, в ставленні громадськості до роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій і до рятувальників?
Не сильно, але відчули. Скажімо так, нам завжди щастило в цьому плані, тому що, якби там не було, рятувальники – це завжди герої. Ну, завжди так було, тому що різні надзвичайні події, рятувальники все одно пожежі вони ліквідують, там тварин знайдуть, з дерев знімуть, розбори завалів ті самі. В будь-якому випадку завжди у нас на виході є якийсь результат. Робота зроблена, я ж кажу, все, ну, завжди так було. І тому нам, нам в цьому плані, і мені як прес-службі, нашій прес-службі також завжди в цьому щастило, тому що дуже мало кризової комунікації, насправді, що, до, що стосується саме рятувальників. Але, звичайно, під час війни іще ну, набагато більше ставлення людей стало позитивним до нас і відкритим до нас, тому що, ну, кожен розуміє, що будь-який прильот, будь-яка ракетна атака – це Це робота рятувальників в будь-якому випадку, і це дуже важка робота насправді. І фізично вона важка, і морально вона важка, і ну, важка робота. І люди це розуміють, люди це бачать, українці, наше суспільство, насправді вони це бачать, підтримка колосальна, навіть якісь листи подяки, коментарі, які вони нам пишуть, як вони нами захоплюються. І це гріє душу, насправді, це дуже гріє душу. І коли буває таке навіть, що там Ну, наприклад, по роботі, не по надзвичайній події, там на Дерибасівській ми робили фотосесію рятувальникам, нам треба було для якихось наших, ну, да, потреб.
Потреб.
І люди просто йшли і просили з ними сфотографуватися також, обіймали, казали дякуємо. І, ну, це насправді це дуже важливо. Тобто кожна підтримка, вона дуже важлива.
А декілька років тому я спілкувалася з одним з ваших колег, чудовою людиною, професіоналом, і він говорив про те, що є певні фінансово-матеріальні проблеми в структурі і що бувають ситуації, коли, на жаль, рятівникам доводиться рятувати людей і гасити пожежі буквально, ну, за рахунок власної сміливості, компенсуючи нею, на жаль, якісь недоліки в матеріально-технічному оснащенні. А яку зараз маєте ситуацію з цього приводу і як відреагувала щодо ставлення до Ес Ен Ес держава і, можливо, навіть відчуваєте підтримку закордонних наших друзів?
Відчуваємо колосальну підтримку як і держави, так і закордонних наших друзів, партнерів. Наразі, ну, я кажу саме за Одесу, Одеську область, повністю укомплектовані, оснащені ми усім. Ну, повністю, тобто є техніка, є різне обладнання, оснащення, Де Ес Ен Ес, держава продовжує купувати щось нове. От у нас буквально там також за останній місяць декілька автопарк поповнився новими автоцистернами. Дуже велика підтримка закордонна, дуже насправді багато було гуманітарної допомоги з початку війни, її було дуже багато і в різному вигляді це було як і техніка, ну тобто щось велике техніка і щось маленьке, це теж якась форма, в тому числі каски і все інше. Навіть було у нас з Німеччини, був один у нас така гуманітарна допомога одразу в кількості шістнадцяти одиниць техніки, причому буквально три або чотири, якщо не помиляюсь, було це саме пожежне автоцистерни, а також це були якісь автобуси, тягачі, екскаватори, ну тобто е- підтримку дуже ми відчуваємо. І зараз, ну тобто, ну, от на сьогоднішній день Де Ес Ен Ес абсолютно усім забезпечена. Плюс фінансово нас так само держава не ображає. З початку війни, окрім зарплат, у кожного рятувальника є доплати. Достатньо, ну, немаленькі, скажімо так. Це була, до речі, це була дуже велика мотивація. З самого початку війни це була дуже велика мотивація, тому що багато хто, можливо, і залишились, не поїхали, не звільнилися, тому що, ну, можливо, за ту зарплату, яка була раніше, можливо, б не кожен би і залишився. А в нас ніхто не звільнився, у нас залишилися усі. Усі залишились на місці. У нас а, хтось, ну, я не кажу, що це заради зарплат, абсолютно ні, але це було мотивацією. У нас є такі рятувальники, у яких по троє дітей, які виїхали, дружина з дітьми виїхали за кордон, і в них була змога легко, абсолютно легко виїхати, але вони не виїхали. Вони залишилися, тому що вони Під час війни сказали, ми не можемо покинути нашу країну, ми потрібні тут, і ми, ми повинні бути на своєму місці. І таких людей у нас достатньо багато. Матері, тобто у нас є багато жінок, які так само могли з дітьми поїхати. Багато хто десь їх, ну, їх мати, ну, батьки, тобто дідусь, бабуся виїхали за кордон десь в селах, де зараз ці діти знаходяться, але жінки усі залишилися на роботі.
Я дуже вдячна вам і вашим колегам за вашу роботу, за вашу відданість, за вашу турботу, за наше життя і нашу безпеку. І я хочу, щоб ви завжди залишалися, ви і ваші колеги залишалися героями для нас, для суспільства і для держави. І відчували підтримку психологічну, емоційну і фінансову.
Ми сподіваємося, так і буде.
Я впевнена. Дякую вам, пані Марино. Нагадаю, сьогодні з нами була Марина Мартиненко, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре.